Всім привіт! Ви дивитесь «Діти квіти». І з вами Маріанна. Діти, напевно, у всіх вас є смартфони. І ви всі полюбляєте робити фото. А знаєте, як робити якісні фото? Щоб вони були красиві, яскраві і не розмазані. Зараз дізнаємось у справжнього майстра.
Є в Запоріжжі справжні майстри, які роблять справжні фотошедеври. Зазвичай їхні виставки проходять у Запорізькому фотоклубі. Тут можна побачити найрізноманітніші світлини на будь-які теми.
Як можна навчитися робити гарні фото?
Для того, щоб навчитися робити гарні фото, треба спочатку навчитися бачити світ навколо тебе. Коли ти побачиш, який навколо тебе чудовий, яскравий, чарівний світ, то фото будуть виходити саме собою. І це вже неважливо, в тебе в руках дорогуща фотокамера, чи в тебе простий мобільний телефон. Головне, щоб ти через об'єктив той камери чи об'єктив телефона бачила всю яскравість світа, який навколо тебе, щоб ти бачила гарні посмішки своїх друзів, своїх подруг, своїх батьків, і щоб ти бачила їх так, щоб ти могла передати почуття своїх моделей, людей, яких ти фотографуєш, щоб ти могла передати почуття цих людей своїм глядачам.
Що складніше робити, портрети чи природу?
Ну, знаєш, це таке дуже важке питання. Ну, в мене є одна фотографія природи, яку я робив тиждень. Мені дуже хотілося, щоб на цьому фото був такий захід сонця, який я побачив в перший день, але в мене тоді не було з собою камери. Тому я взяв камеру, наступного вечора прийшов, але не було такого гарного закату. Потім я прийшов на другий день, на третій день. І нарешті на шостий день я тільки змог зробити гарне фото цього міста. Це був пейзаж. І людей фотографувати теж важко, тому що треба, ну, по-перше, не всі люблять фотографуватися, а по-друге, треба зловити у людини емоцію. Посміхається вона, радіє чи сумує. Ну, не всі ж, не обов'язково на всіх фотографіях людина повинна посміхатися. Так? Ведь можна ж зробити фото, коли людина в розпачі, коли людина, мабуть, там плаче, коли людина о чомусь там розмірковує, о чомусь мріє. Тому треба побачити це обличчя цієї людини і зробити знімок так, щоб глядачі, коли будуть роздивлятися це фото, щоб вони змогли Ту емоцію, яку ти намагався передати разом із моделлю.
Отже, наполегливість передусім. Якщо хочете, щоб ваші фото були чудовими, старайтеся, приділяйте цьому час та докладайте зусиль. Здатність швидко сфотографувати вдалий момент – це половина справи. Щоб уміти швидко робити знімок, ви повинні чітко знати, як швидко запустити камеру на смартфоні. Якщо йдете на полювання за гарним фото, то тримайте свій смартфон з камерою на поготові.
Коли ви зробили свою першу фотографію?
Свою першу фотографію я зробив, коли мені було стільки ж рочків, скільки тобі зараз. Це був батьківський фотоапарат. Він мене навчив їм користуватися. І потім я фотографував своїх друзів, батьків, батьків своїх друзів, шкільні заходи, концерти всякі шкільні, шкільні конкурси, однокласників своїх. Ну, а потім вже почав розширювати своїх моделей. І потім я знімав, коли був в інституті, потім я знімав, коли був в армії, і так далі, і далі, далі і пішло.
Коли мрієте про гарні світлини, то увімкніть сітку камери для поліпшення композиції. Ось дивіться, така сітка має дві горизонтальні і дві вертикальні лінії. Ці лінії допоможуть вам створити гарну композицію для фото. Сітка є дуже потрібним інструментом прямо під час зйомки фотографій. Ви можете вирівнювати, наприклад, горизонт по горизонтальній лінії сітки. Є ще дуже багато корисних порад, які допоможуть робити гарні фото. Якщо слідувати їм, то навіть ви, наші любі юні глядачі, зможете зупинити мить та зробити гарні фото. І, до речі, не забувайте, що у смартфонах є чудовий режим «Портрет». Він робить об'єкт зйомки чітким, а фон за ним розмилює. Виходить просто пречудово.
Де треба вчитися, щоб стати фотографом?
Ну, можна прийти до нас сюди, і ми тут все научимо і все покажемо. Зараз дуже багато можна знайти курсів в інтернеті. Зараз є дуже багато книжок, які можна почитати. А взагалі-то навчитися фотографувати можна тільки тоді, коли ти завжди тримаєш в руках камеру, ні на хвилину з неї не розстаєшся. І, ну, спочатку знімаєш все підряд, що ти бачиш. Побачила яскраву машину на вулиці, сфотографувала, побачила котика якогось, сфотографувала. І тоді десь через рік чи через 2 роки ти побачиш, що в тебе вже виходять гарні фотографії.
Ніколи не бійтеся, що у вас щось не вийде. Беріть смартфон, беріть фотоапарат і починайте творити. Ловіть моменти, фотографуйте все, що вам хочеться і подобається. Якщо маєте вже сторінку в соцмережах, виставляйте там світлини. Нехай люди любуються. Хто знає, може, згодом ми побачимо і вашу персональну виставку у фотоклубі.
А наша рубрика добігла кінця. Ви дивились "Діти квіти", і з вами була Маріанна. Всім гарного настрою. Побачимось!